Я обожнюю тірамісу і зараз покажу вам, як я готую саме в полуничному варіанті. І для початку беру пів кілограма полуниці, яку я помила, почистила, додаю сюди 50 грамів цукру і одну пачку ванільного цукру. І все це разом потрібно перебити блендером до однорідного стану. Ця маса буде для просочування паличок савоярді. Далі готую крем. Взяла 500 грамів вершків жирністю 33%. Вершки мають бути з холодильника. І додаю до них відразу 500 грамів маскарпоне. Можна взяти вершковий сир, але з маскарпоне смачніше. Також 150 грамів цукру або цукрової пудри, звичайно, якщо вона у вас буде. Ну і взбити все міксером до стійкої маси. Я обожнюю тірамісу не тільки за його смак, а й за те, що тут нічого не потрібно випікати, варити, адже використовується готове печиво савоярді. І саме це печиво потрібно гарненько занурити у полуничне пюре. Я люблю збирати тірамісу у глибокій ємності, але мені потрібен був саме в форматі торту. Тому я й приготувала у роз'ємній формі. Прикрасила полуницею і поставила в холодильник на цілу ніч. А зранку вже дістала і оформила краї печивом савоярді та червоною стрічкою. І ось такий лайфхак для вас, щоб ваші торти, які ви оформили ягодами або фруктами, виглядали шикарно. Для цього в одну чайну ложку желатини я додала 50 грамів холодної води і залишила їх, звісно, що набухуватись. Потім розтопила в мікрохвильовці і цією рідиною за допомогою пензлика покрила полуницю два рази. Так вона буде блискуча, красива і довше збереже свою свіжість. А вам смачного!